Гарнізон! Рівняйсь! Струнко! На установлені місця і дистанції! Кроком! Руш!
Дорогі співвітчизники, Виникнення на політичній карті світу нової незалежної держави України було обумовлено багатьма факторами. Проголосувавши за незалежність, ми вибрали більш високий рівень суспільного розвитку. У політичній сфері від тоталітаризму до демократії, в економічній від командної до ринкової економіки, у соціальній від маленької людини, гвинтика величезної машини до активного творця власної долі, в гуманітарній від класової до загальнолюдських цінностей, в міжнародній від об'єкта до суб'єкта геополітики. Ми голосували за те, щоб перейти від стану уламка імперії до власної державності, від формальної незалежності до реального суверенітету. Наш шлях до незалежності був безкровним в силу менталітету українців. Ми не войовничий народ. За 23 роки своєї незалежності ми не брали участь ні в одному збройному конфлікті. А тепер, коли населення України психологічно розірване між абсолютно суперечливими потоками інформації, наша мета, здається, ще більш далека, ніж на початку шляху до незалежності. Але всі ми повинні розуміти, що сьогоднішня ситуація в країні пов'язана не тільки з внутрішньополітичними процесами в самій Україні, але й з глобальними світовими тенденціями. Народ України зіграв головну, визначальну роль у здобутті країною статусу незалежної. Проголошення незалежності – це свідомий вибір народу, який хоче бути повноправним господарем у власному домі. Незалежність означає свободу і відповідальність і вимагає від кожного з нас особистої відповідальності за себе, за цілісність своєї землі, шляхетності, самодисципліни. Кожен з нас особистість, і кожен з нас повинен для себе визначити, що він особисто може зробити для своєї країни. Тривожні події в Україні викликали серйозні зміни в державному і політичному житті. Нинішня ситуація зумовила необхідність застосування рішучих заходів для захисту нашої територіальної цілісності, суверенітету та незалежності. Тисячі добровольців зі зброєю в руках вийшли на захист нашої рідної землі. Багатьох, на жаль, з нами вже немає. Від імені жителів не лише Дніпропетровської області, а й усієї України хочу низько вклонитися героям, які віддали свої полум'яні серця за свободу, за мир, за спокій нашої батьківщини. Щиро хочу подякувати всім тим, хто надає допомогу і підтримку нашим добровольцям, їх сім'ям і сім'ям передчасно покинувших нас хлопців. Як голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації усвідомлюю свою відповідальність і дякую всім за надану довіру, Упевнений в розумінні і підтримці жителів Дніпропетровщини. Тільки рух вперед, наша єдність, опора на інтелект і сили нації, величезний потенціал нашого народу зможуть подолати будь-які труднощі. Тільки віра в майбутнє і розуміння втрати, здоровий глузд, самовіддача можуть вивести нашу країну на шлях історичного прогресу. Зі святом вас, дорогі земляки! Бажаю вам і вашим родинам миру і щастя. Нехай невичерпним буде джерело віри, надії і любові до України. Нехай у ваших душах завжди панує натхнення і впевненість у своїх силах. І нехай сама Україна буде тією країною, в якій ви завжди мріяли жити. З повагою, глава Дніпропетровської державної обласної адміністрації Ігор Коломойський. Слава Україні!
Слава захисникам, які віддали своє життя за вільну, єдину, незалежну матір Україну.
Вони залишились у мільйонах сердець наших співвітчизників. Згадаємо їх поіменно. Сергій Нігоян,
Андрій Абросимов,
Костянтин Авдєєв,
Олександр Авраменко,
Дмитро Акімов,
Віталій Бондаренко,
Сергій Бонцевич,
Олександр Бранінець,
Костянтин Буша,
Володимир Вакулич,
Володимир Варфоломієв,
Олександр Вахромієв,
Денис Гаврюшин,
Ілля Гайдук,
Юрій Голополосов,
Анатолій Гордан,
Віталій Гордієнко,
Валерій Грабовий,
Володимир Градиський,
Олександр Григорович,
Сергій Демиденко,
Андрій Дерило,
Андрій Дмитренко,
Сергій Добропас,
Ігор Дубов,
Станіслав Дудяга,
Олег Ейсмонт,
Олексій Феманов,
Сергій Єрош,
Антон Жуков,
Дмитро Жуков,
Олександр Загородній,
Віталій Іванов,
Антон Ігнатченко,
Олександр Какалюк,
Олександр Калаянов,
Денис Каменєв,
Антон Камінський,
Олександр Котов,
Ігор Коцяр,
Максим Кочура,
Юрій Кравченко,
Роман Краповецький,
Юрій Кривсун,
Андрій Крилов,
Олексій Кудилов,
Антон Кузнєцов,
Сергій Кучерявий,
Євген Лабунець,
Артем Лащенко,
Максим Лащенко,
Антон Лисечко,
Андрій Литвиненко,
Сергій Лісний,
Сергій Маковей,
Тарас Малишенко,
Володимир Мамадалієв, Міщенко Максим,
В'ячеслав Морозюк,
Сергій Москаленко,
Віталій Москаль,
Ростислав Нікітін.
Павло Ніконов.
Память о погибших за независимость и свободу Украины.
Пока ты девушке своей несешь с улыбкой цветы, мы кладем черную ленту их на гробы. Я не упрек, брат, за нас решает судьба. Кому-то любовь детишки, кому-то боль и война. Он так жалеет, утихнет стрельба, дождется она. Доктор сказал, время смерти 6:22. И вот десятки карет, сирены аэропорта, больница, в руке зажатый крестик, он не успел проститься.
Получите, твари, солдатам не нужны почеты, не нужны медали, им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым. Мне раскладной материал, слышно тоже люди. Мой дед отдал свою жизнь верой, что войны не будет. Я прокляну тебя, тварь, за друга и за брата, за каждого убитого ребенка. Слышь, диктатор, ты не боишься ни бога, ни черта. Ответь мне, эй, что значит для тебя жизнь? Молитвы матерей. За нами вера, патриотизм, за нами правда. Солдатский подвиг вполне оправдан. Мы будем землю стонать, но не сдадимся без боя. Страна поднимет на руках бойцов героев и выпьет рюмку до дна. Командир седой, который молодых бойцов не смог вернуть домой. Они о чем-то мечтали, к чему-то стремились. Они просили вас, но вы же не остановились. Сражайтесь, братья мои, деритесь достойно. Память за тех ребят, что спят спокойно. А умирать как с песней, на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым. А умирать так с песней, на получите, твари. Солдатам не нужны почеты, не нужны медали. Им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым, и непобедимым, и непобедимым.
Ми вистоїмо, ми впораємось, переможемо і збережемо Україну єдиною.
А вистоїмо з вами, з людьми, які своїми героїчними та трудовими справами зробили і продовжують робити великий внесок у розвиток нашої Дніпропетровщини та України.
Так було,
Так було, так є і так буде завжди.
Трудові перемоги мешканців Дніпропетровщини у справу миру І розвитку нашої країни відзначаються на рівні держави та області.
Розпочинаємо церемонію нагородження.
Для проведення церемонії запрошується заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Святослав Васильович Олійник.
Розпорядженням голови облдержадміністрації за плідну та сумлінну працю, високий професіоналізм, творчий пошук та ініціативу в роботі, вагомі досягнення у професійній діяльності, а також з нагоди святкування 23-ї річниці незалежності України нагороджено заохочувальною відзнакою Дніпропетровської облдержадміністрації, пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області та годинником від голови обласної державної адміністрації Ілюка В'ячеслава Олександровича, заступника командира військової частини 3021, підполковника.
Ланзу Оксану Євгеніївну, головного лікаря Дніпропетровської міської лікарні номер 8.
Свиріпу Романа Афанасійовича, завідувача сектору управління Державної пенітенціарної служби України у Дніпропетровській області.
Відзнакою голови облдержадміністрації, нагрудним знаком за розвиток регіону та годинником від голови обласної державної адміністрації нагороджено Геніса Анатолія Анатолійовича, начальника відділу управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області.
Печенюк Олену Миколаївну, артистку балету, провідного майстра сцени Дніпропетровського академічного театру опери та балету.
Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації та годинником від голови обласної державної адміністрації нагороджено Багнича Валерія Олексійовича, водія автобуса приватного підприємства «Зігфрід М».
Булашеву Ірину Євгенівну, координатора Центру благодійного фонду «Допомога Дніпра».
Жарикову Ірину Миколаївну, начальника Кіровського територіального підрозділу Державної міграційної служби України.
Круглика Віктора Олексійовича, тренера з важкої атлетики та пауерліфтингу Софійської районної дитячо-юнацької спортивної школи.
Куніцину Марину Миколаївну, заступника начальника відділу нотаріату Головного управління юстиції в Дніпропетровській області.
Лучко Олену Валентинівну, координатора Центру благодійного фонду «Допомога Дніпра».
Макарова Владислава Леонідовича, заступника керівника координаційного центру, керівника благодійного фонду «Допомога Дніпра».
Мойсюка Олега Петровича, начальника відділу озброєння управління матеріального забезпечення Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області.
Сидєльцеву Людмилу Віталіївну, керівника відділу державної реєстрації актів цивільного стану Дніпропетровського міського управління юстиції. Шановні друзі, любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі. Любіть свою незалежну Україну, пишайтеся її символами. А сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню і відродженню наших душ.
Дзвін пливе над країною, розливається і з людським гомоном зливається.
І лунає зліва і справа величаве і горде слава!
Слава Україні!
Розпочинаємо урочисту ходу слави!
На одного лінійної дистанції. Рівняння ліворуч. Праворуч. Рушко! Руш!
Слава українській армії!